Сьогоднішня моя розповідь буде про те, як в селі Протопопівка, що на Ізюмщині, люди виживали. Своїми спогадами зі мною поділиться мешканка цього села Ханіна Альона. Доброго дня.
Добрий день.
Що там, добрий він сьогодні?
Сьогодні так, вже тепло, весна на дворі, вже якось хочеться жити, але село розбите, і якось життя такого ж вже немає, як було раніше. Садочка немає, школа, школа також розбита, магазин працює, ФАП, ну там його, як кажуть, відкрили, але е, ну, того, що було, вже якось немає. Село, можна сказати, вимерло.
Як ви пережили все це тут?
Е, Було дуже тяжко. Е, Відключили світло, дуже довго не було. Ось під, під Новий рік, десь в, в грудні, вже ввімкнули світло. Тоді вже більш-менш почалося життя. Багато людей повернулося, газ підключили. Е, Ну, в основному повертаються пенсіонери. Є і молоді люди, але їх дуже.
А чому йде війна, як ти вважаєш?
Чому йде війна? <laughs> У мене така думка. Просто не можуть поділити землю. М, Я навіть не знаю. Хочеться їм того, чого немає в нас в Україні. Свобода слова, кожна людина може висловитися. Е, У нас дуже великий, ем, дуже велика історія у нашої країни. Ем,
Коли буде перемога? Як ти вважаєш?
Та поскоріше вже, хочеться поскоріше, щоб все це закінчилося, хочеться вже якогось там, е, щоб вже все закінчилося, щоб почалося вже нове життя, щоб ти не жив одним днем, а вже якби хотілося плани строїти, до чогось вже м, построїти плани, щоб вже йти далі. А ця війна, вона все тормозить, не дає рухатися далі, і живеш в якоїсь такій неопределенності. Ну, дуже важко. І нам, і дітям, всім дуже важко.
Як з гуманітаркою у вас?
А, ну, як я знаю, що привозять гуманітарку сюди, в Протопоповку, е, в Петрівське також прино- привозять. Дуже хороша гуманітарка. Дають і олію, і туалетну бумагу, і миюче, і зубну пасту, і, і щотки, порошок також дають, е, е, крупи різні. Ну, добре, я нічого такого не можу сказати. Дуже добре, коли дають. Зараз роботи майже ні в кого тут немає в селі, і гуманітарка для пенсіонерів дуже в цей допомагають.
Твої побажання.
Мої побажання. Е, Щоб люди трималися, щоб ем, вірили в нас, е, ш- в наших З С У, тому що наша перемога, ми, ми боремося за свою країну, за свою землю. Е, Щоб у усіх сім'ях був добро та злагода.
Дякую тобі і до перемоги.
Дякую вам. Дякую, йдемо до перемоги.